Ну, можна сказати, що чоловік тебе от утримує, або ж це, або ж це не так.
Ні. Ні.
А тобі б цього, може б, хотілося, не знаю. Щоб
Ой, ну, я не скажу, що цього би не хотілося, це ж класно. <laughs> Хто?
все. Олег, Олег подивиться, тепер буде мати на увазі.
Ем, ну, в нього не вистачить грошей елементарно, тому що я багато чим займаюся. Ну, тобто, в мене багато запитів. І я вважаю, що, типу, якщо в тебе багато запитів, то ти не можеш сказати комусь себе утримувати. Якби в мене були мінімальні запити, без всіх моїх хобі дороговартісних, то, можливо, я б і сказала, та, давай ти будеш утримувати. Якби це була от просто сім'я, а не жінка, яка постійно кудись двигається, що то робить, да, і їй постійно треба на щось, на цій реалізації гроші.
Шукає собі зайнятість.
Тому це, мені здається, що не дуже справедливо. Якщо б це був просто манікюр, педикюр, макіяж, то понятно, що це було б не так складно. Ну, я, я не обесцінюю нічий манікюр. Я маю на увазі, що типу, у мене дорогі хобі. І, ну, у нас є спільний бюджет, ми покриваємо всі наші е, ну, побутові витрати, тобто квартири, їжі, тварини, тобто це в нас спільні гроші.